Це розповідь Андрія, онука мольфара Миколая, який усе життя записував свої передбачення. За його словами, він передбачив подію, яка станеться на День Незалежності України 2025 року.
Мене звати Андрій. Я виріс у Карпатах, у хаті, де завжди пахло травами, сушеним корінням і димом з печі. Мій дід Миколай був відомий у нашому селі як мольфар. Він не любив цього слова, але й не заперечував. Казав, що він просто бачить те, чого інші не помічають, і може чути речі, які ще не сталися. Він не любив говорити загадками, його слова завжди були прямими, а якщо він щось називав датою, то ніколи не помилявся. У дитинстві він часто показував мені свої записники, але більшість написаного була для мене незрозумілою. Він лише казав, що колись я зможу прочитати це і зрозуміти. Минулої зими, коли на дворі стояли сильні морози, я вирішив перебрати його старі речі. У глибині шафи, загорнутий у полотно і перев'язаний мотузкою, лежав записник. Папір пожовк, почерк був чітким і впевненим. На одній зі сторінок великими літерами було написано «День Незалежності України стане переломним». Далі йшов текст, у якому він пояснював, що 24 серпня 2025 року зранку війна ще триватиме, але до вечора ситуація зміниться назавжди. Дід писав, що перед цим днем країна пройде через найважчі місяці. Весна буде тихою, але важкою, бо багато хто повірить, що війна затягнулася назавжди. Літо розпочнеться новими ударами по містах, і здаватиметься, що ситуація безвихідна. У липні на фронті стануться події, які змінять підготовку обох сторін. До середини серпня зійдуться сили, яких раніше не було у цій війні. Це буде не лише військова підтримка, а й поява нового фактора, про який довго не знали. Дід зазначав, що за кілька днів до Дня Незалежності відбудеться подія, про яку одразу не повідомлять. Це буде збій у головних планах ворога. Їхня ключова атака не відбудеться, і причини будуть одночасно природні та технічні. Через це противник почне діяти хаотично, а 24 серпня буде змушений відступати одразу на кількох ділянках фронту. Він писав, що зранку цього дня ще будуть вибухи, тривоги і все виглядатиме як завжди, але ближче до обіду станеться сигнал. Він не уточнював, що саме, але після цього сигналу впродовж кількох годин усе зміниться. У записнику було дослівно написано: коли сонце стоятиме високо, настане коротка тиша. Люди в містах вийдуть на вулиці, бо відчують, що ця тиша інша. Ворог у цей момент отримає удар, якого не зможе витримати. Це буде удар не лише на фронті, а й в його внутрішньому колі. Після цього його система почне сипатися. До вечора стане зрозуміло, що війна більше не може тривати у тому вигляді, що була. Він попереджав, що цього дня не буде підпису миру і гучних заяв, але після цього вечора війна вже не повернеться до старого формату. Це день, коли страх почне відступати. Я добре пам'ятаю його слова, які він казав мені особисто.
Коли всі чекатимуть парадів, промов і салютів, станеться інше, реальне. Це відчуєш ти і відчує кожен, навіть не чуючи новин. Він попереджав, що переломний момент не означає миттєвого завершення війни, але це буде початок кінця, після якого зворотного шляху вже не буде. Дід також писав: 24 серпня 2025 року. Ранок цього дня ще війна. Вечір – уже інша країна. Ворог ще стоятиме на нашій землі, але його присутність стане поразкою, що тягнеться. Командування втратить контроль. Почнеться відхід, який не зупинять. Після цього дня не буде великих наступів з їхнього боку. Вони зосередяться на утриманні залишків, але втримати не зможуть. Пройде кілька місяців, і вони залишать більшість територій. Не через домовленості, через неможливість залишатися. Все почнеться цього дня. Читаючи ці слова, я відчув холод у жилах. Не через страх, а через усвідомлення, що все, що він передбачав раніше, справджувалося. Він ніколи не називав дат, якщо не був упевнений. І тепер ця дата конкретна і з детальним описом подій. Я розумію, що для когось це просто старий зошит, але для мене це попередження, яке не можна ігнорувати. Дід завжди казав, що пророцтво – це не магія і не містика, а знання, отримані вчасно. Тепер я знаю, що День Незалежності 2025 року буде тим моментом, коли Україна почне виходити з війни. Не на папері, не у виступах політиків, а насправді. Це буде день, коли зміниться хід історії, і це відчує кожен, хто прокинеться того ранку. Можливо, це звучить як історія, але для мене це більше, ніж слова. Це дата, до якої я рахую дні. Дід завжди говорив, що будь-яке передбачення потрібно розуміти не лише як подію в один день, а як процес, який до неї веде. Він попереджав, що День Незалежності стане переломним моментом тільки тому, що до нього країна пройде крізь певну послідовність подій. В записнику він починав із весни 2025 року, коли, за його словами, почнеться останній відрізок перед зламом. Березень, писав він, буде місяцем загальної втоми. Фронт майже не рухатиметься, бої точитимуться локально, але постійно, виснажуючи обидві сторони. Більшість цивільних вважатиме, що ситуація зайшла в глухий кут. У цей час зросте кількість чуток про переговори, але жодне з них не буде правдою. За його словами, березень стане періодом, коли ворог почне готувати велику операцію, але її планування буде надто очевидним для тих, хто уважно спостерігає. Квітень, за словами діда, буде складним через внутрішні проблеми у тилу. Економіка відчуватиме сильний тиск. У деяких регіонах, особливо ближче до фронту, почнеться нестача базових ресурсів. Ворог спробує використати це, щоб зламати мораль, але водночас він буде змушений перекидати війська на інші напрямки, бо втрати перевищать очікувані. Саме в квітні з'являться перші ознаки того, що їхня логістика дає збої.
Травень стане періодом інтенсивних обстрілів, особливо по інфраструктурі. Дід писав, що цей місяць буде психологічно найважчим з усіх перед переломним моментом. Він прямо зазначав: у травні зросте кількість втрат серед цивільних, і це викличе сильну реакцію суспільства. Люди почнуть вимагати більш рішучих дій. Це стане сигналом для командування змінити підхід. За його словами, саме в цей час почнеться підготовка до контрнаступальних дій, але не на тих ділянках, де ворог цього чекатиме.
Червень, згідно з записом, буде місяцем несподіванок. Ворог почне втрачати ініціативу на кількох напрямках одночасно. У середині місяця станеться подія, про яку дід писав окремо. В середині червня ворог втратить ключовий об'єкт, контроль над яким він вважав гарантованим. Він не уточнював, що це за об'єкт, але наголошував, що ця втрата викличе паніку серед їхніх військ. Липень, за словами діда, буде критичним місяцем у підготовці обох сторін. Ворог спробує компенсувати втрати великим наступом, але він завершиться провалом. У результаті командування противника буде змушене переглянути свої плани на серпень. Водночас у цей місяць на боці України з'явиться новий фактор, який змінить баланс сил. Він писав: «Це не лише зброя, це новий спосіб дії, який зламає їхню оборону в тих місцях, де вони вважали себе недоторканними». Серпень, як він зазначав, почнеться з напруження на фронті та у суспільстві. До 15 числа ворог спробує провести останню скоординовану атаку, але вона закінчиться невдачею через одночасний збій у техніці й погодні умови. Цей збій він називав поєднанням природного і технічного удару. Саме він, за його словами, зруйнує головний план противника. З 20 серпня почнеться серія подій, які приведуть до Дня Незалежності. Дід писав: за 4 дні до Дня Незалежності ворог втратить контроль над важливою ділянкою фронту. Це стане початком хаотичного відступу на кількох напрямках. Він також вказував, що ця інформація не стане відомою відразу, але її наслідки відчуватимуться в обстановці на передовій. 24 серпня, за словами діда, почнеться як будь-який інший день війни з повітряних тривог і повідомлень про бої. Але всередині дня станеться сигнал. Він не розшифровував, що це, але писав: «Сигнал буде зрозумілий кожному, хто живе в цій країні. Після нього почнеться відступ ворога, який вже неможливо буде зупинити. Увечері цього дня стане зрозуміло, що війна увійшла у фазу завершення». Після Дня Незалежності, за його словами, ворог ще буде на українській землі, але його присутність уже не матиме сили. Протягом вересня-жовтня відбуватиметься поступове звільнення територій. Він зазначав, що це не буде пов'язано з мирними переговорами, а лише з неможливістю ворога тримати фронт. Листопад він називав місяцем повернення. У цей час почнуться перші великі відбудовчі роботи в містах, які довго були під окупацією.
Грудень 2025 року, за його передбаченням, стане першим місяцем без активних бойових дій на більшій частині країни. Але він також попереджав: мир не означає кінець загроз. Після війни буде інша боротьба за те, щоб не втратити себе у відновленні.
Я перечитував ці слова багато разів. Дід завжди казав, що пророцтво – це не чарівна картина майбутнього, а план, який можна використати, щоб бути готовим. І тепер, коли я знаю цю хронологію, я розумію, що кожен місяць перед Днем Незалежності має значення. Все, що відбудеться в березні, квітні, травні, червні, липні й серпні, приведе нас до тієї точки, де вечір 24 серпня стане початком нового розділу в історії України. Після вечора 24 серпня почнеться новий етап війни. Він не буде швидким, але з цього моменту стане очевидно, що хід подій більше не повернеться назад. Українські війська почнуть поступово витісняти ворога, використовуючи його дезорганізований стан. Уже на початку вересня на кількох ділянках фронту просування сягне кількох десятків кілометрів. Це будуть не поодинокі прориви, а системне відтиснення противника. Вересень стане місяцем активного звільнення територій на сході і півдні. У світі почнуть усе частіше вживати формулювання «не переломний момент», а «початок кінця війни». Ворог спробує зосередитися на утриманні ключових вузлів, але щоразу після їхнього падіння відступ триватиме далі. Водночас у цей час почне зростати тиск з боку міжнародних партнерів на Росію, оскільки ситуація для неї стане економічно нестерпною. Жовтень принесе суттєві зміни на південному напрямку. За словами діда, саме в цей місяць Україна поверне контроль над територіями, які були під окупацією ще з перших місяців війни. Для населення це стане символом, що звільнення вже незворотнє. У жовтні ворог почне готуватися до повного відходу з кількох великих міст, розуміючи, що утримувати їх немає сенсу. Листопад він називав місяцем повернення. Саме в цей період відбудеться звільнення великих територій, з яких ворог піде без боїв, залишивши лише мінування і зруйновану інфраструктуру. Повернення людей додому почнеться обережно, але поступово. У містах і селах розпочнуться перші масштабні відбудовчі роботи, хоча бойові дії ще будуть тривати у деяких районах. Грудень 2025 року стане першим місяцем, коли більша частина України відчує тишу. Дід зазначав, що цього місяця ворог втратить контроль над останніми великими опорними пунктами. Хоча офіційно війна ще не буде завершена, більшість людей уже житиме в стані миру. Новий рік країна зустріне з розумінням, що попереду ще багато роботи з відновлення, але найважче вже позаду.
Дід попереджав, що після перемоги настане інший, не менш важливий етап – боротьба за те, щоб у мирі не втратити себе. Він говорив, відновлення може бути важчим за війну, бо воно вимагає єдності, яку легко втратити, коли зникає спільний ворог. Я знаю, що його слова не були просто фантазією. Він ніколи не говорив дат і подій, якщо не був упевнений у них. І тепер, коли залишилося не так багато часу до Дня Незалежності, я розумію, що все, що відбувається зараз, лише підводить нас до того моменту, коли страх почне відступати, а країна відчує, що перемога – це вже не мрія, а неминуча реальність.